Привіт, друзі!
Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі про життя у Польщі.
Так, у сьогоднішньому відео що ми будемо робити, Ілюша?
Розпаковувати.
Посилку, так?
Так.
Ми зробили, я думаю, досить таке велике замовлення в, на Allegro засобів для дому. Там все і для прання, і для машини, для посуду, і загалом зараз все покажу. Вона така тяжка, що я вам скажу, що я її донести не могла. Не могла. Тут кілька метрів від пачкомату, але я не могла її донести. Кілька, кілька зупинок робила. І я така, не було часу нас її розпакувати, я так тішилася, думаю, цей момент настав. Ставлю світло, беру ту, ту тяжку коробку, переношу з одної кімнати в другу, думаю, зараз зніму. Я її беру, і в мене руки в чомусь такому липкому. Здається, в нашій посилці щось потекло. Ось так. Без пригод у нас не буває, я якось останнім часом не дивуюся, то мені здається, що все якось іде не через ту ногу. Ну, але в кожному разі, я сподіваюся, що це хоча б один засіб е- потік, що це не два-три, і цьому вже буду тішитися. Тому зараз переставлю камеру, розпакую, тому що нам треба змиварку запустити, а не маємо засобу. Тому будемо розпаковувати і покажу. Я покажу, які я замовила. Замовила там перший раз, і ці засоби теж перший раз замовила. А вас попрошу поділитися в коментарях, чим користуєтеся ви, що, що рекомендуєте ви, чим задоволені, а що взагалі би не порекомендували. Тому що, я впевнена, кожен знає, у кожного є якісь такі... Ілюшка, впадеш зараз! У кожного є такі засоби, які вони б не пореком... не порекомендували взагалі. Тобто якийсь невдалий такий досвід, і знаєте, що, напевно, цього не купуйте. Напишіть, будь ласка, поділіться, щоб хтось не допускав таких же ж помилок. Або ще, звичайно, якісь поради, також буду дуже рада. І думаю, багатьом це буде корисно, тому що це завжди класна штука. Розпаковую. І так, Ілюша сказав, що його немає, його не видно. Я кажу, так, звичайно, сину, взагалі схований цілий, весь. Е, і показую вам ось такий картон. Це прийшло. І ось це наша супер проблемка. Тут воно щось потекло. Зараз будемо розкривати. Не знаю, боюся на низ поставити, щоб не притиснути, щоб не витікало. З другої сторони перевернула догори, думаю, зараз воно по всьому розтечеться. Тому не буду розказувати, показую. І так, приступимо. Ого.
Такий міцний картон, що?
Ну, дуже міцний, правда?
Ну.
Підійди трошки, будь ласка. Супер.
То як тут кулька могла зробитися?
Ну, якось зробилося, як бачиш. Сама не знаю як, але якось зробилося. Воно ніби добре запаковано, але все-таки видно не до кінця, якщо потекло щось. Або, ну, я не думаю, що я ним стукнула і притиснула його. От, тут уже видно. Супер.
Так, засіб для унітазу, ось така кістка. Відразу тут десь, думаю, ось тут десь, ось тут, або, або в тамтому, в тамтому боці кутика буду показувати, скільки коштують, скрін з екрана, бо так на пам'ять я не пам'ятаю цін. Замовляла все в одного того самого, в одному тому самому інтернет-магазині для того, щоб доставка була безкоштовна, ну і зручніше, звичайно. Але на наступний раз, так як тут посилка, в мене на Allegro є безплатна доставка від сорока п'яти, здається, злотих. На наступний раз розділю це на два рази, якщо буде велика така посилка, тому що це нести за один раз дуже важко, щоб було дві посилки, два рази лучше піду до пачкомату і не буду нести такі, таку тяжість. Так, це засіб, це засіб для миття посуду. Це німецькі засоби. Тут вісімсот мілілітрів. Ось такий великий. З ароматом яблука. Не знаю, не користувалася таким, спробую, побачимо. Навіть не знаю, як він по, по густоті, але оцінка така на межах норми, скажімо. Не сильно там щось, не, не п'ять зірочок, але принаймні користуватися можна. Так, далі виймаємо.
І тут щось є.
І тут щось є, тут всюди щось є. Оця баклажка. Боже, нехай то не вона потекла. Так, то не вона. Ні, то вона. Добре, це ми розпакуємо окремо, бо це наш порошок. Здається, це він потік. І ми тут маємо кухонні рушники, які ми відразу будемо витирати, так?
Так.
Хочеш розпакувати? Візьми ножички і розпаковуй. І так, наступний у нас це буде кондиціонер для білизни. В коментарях писали, що гарний свіжий е, аромат. Тому вибрала саме такий. Там, до речі, так і пише в коментарях е, з інших таки, з такої ж серії, що, наприклад, е, кілька негативних оцінок відносно аромату. То, звичайно, взяла такий якийсь нейтральний, щоб, е, щоб підійшов. Тому що не люблю сильних ароматів. Тут у нас на сорок прань. Е, і, звичайно, картинку ставлю з ціною.
То є це, то є це є то змива.
Що там є? До змивайки, так? Супер, відкривай. Так, наступне. Це у нас, здається, засіб для ванни, так? Від каменю. Загалом для ванни. Гарно тут дозатор запакований для того, щоб не потекло. Видно, що там той порошок, цю велику таку чорну баклажку, яку першою забрала, того такого бутля, то видно, що пан думав, напевно, що, що воно потече, тому я так упакував, але, видно, не, недостатньо. Оце зараз заберу. Тримай.
Ось такий у вигляді спрею. Тут сімсот п'ятдесят мілілітрів. Далі наступний засіб. Це у нас засіб для кухні. В описі писало, до речі, що цей засіб – це така пінка. Там ціла серія їх є. Я взяла, здається, тільки дві, так, для духовки. Показана духовка, гріль і ще щось показане. В кожному разі, думаю, що цей засіб буду використовувати часто. Тим більше, е, зараз це той засіб, який мені дуже потрібен для того, щоб відмити духовку, для того, щоб почати нею користуватися. Нарешті це станеться. І наступне. Наступне у нас це те, що не мало би бути мокрим взагалі. Це кухонна сіль, е, господи, кухонна сіль. Це сіль для машини для посуду, так здається, правильно українською. І вона, здається, власне, це картонова коробка, яка не мала би пошкодитися, вона намочилася. Тому якось не певно, що буду використовувати. Або, принаймні, якщо буду, то тільки половину, ту, яка не, не замочилася, подивлюся. Тут два кілограми. І далі останній засіб. Це у нас, зараз подивимося. А це у нас для кухні. Добре, значить я помилилася. Цей засіб у нас тільки, серія тільки для духовки, для духовки гріль, скоріше за все, для цього і цього. А цей для кухні. Тут на німецькій написано, тому, тому в принципі, не сильно я щось розумію. Практики в мене сто років не було з цього, тому так. Упаковка в цих пінок, до речі, досить велика, тут шістсот мілілітрів. Але по відгуках ці, ці засоби були досить таки хороші, в коментарях почитала, що, власне, люди дуже задоволені, не залишають розводів і що дуже рекомендують. Сподіваюся, що я також зможу після того, як покористуюся ним, рекомендувати. Пінками, до речі, ніколи не користувалася. Користувалася звичайним засобом, молочком і, і в принципі, це все. Завжди або то, або то. А пінкою скористаюся, подивлюся, можливо, це набагато зручніше. Останнє це те, що розпаковував Ілюша. Ось такі капсули для машини до посуду. Тут їх сорок штук. Вони це all-in, все в одному. Так що тут вже наближувач є в складі, тобто я додатково наближувач сюди вже не брала. Сподіваюся, що вони себе оправдають. До речі, у коментарях також писали, що до цих таблеток люди додатково наближувач не використовували. Бо є такі, які пишуть, що все в одному, але додатково все одно наближувач потрібно, бо тьмяний посуд або там якісь там ще розводи, що не вимивають, або ще щось в такому плані. Про ці писали, що це, власне, дієві. Тому взяла, подивимося, якщо не оправдають себе, то, звичайно, на наступний раз замовлю щось інше. Ось такі. І так, а ось так виглядає чотири літри порошку ось цього Отаке таке упакування. Картинку з ціною я поставлю, звичайно. Тут дев'яносто два прання мало бути. Мало бути. Тепер тут три з половиною літра. Я дуже тішуся, що вдалося і це зробити. Що можу сказати, таких ще цікаві, так, такої цікавої посилки в мене ще не було, і так цікаво і весело нам з Ілюшею ще не було. Збирали тут по всьому домі все, що порозливалося. Ну, нам це вдалося. Тепер ось. Тепер ця посилка виглядає більшою, бо коли було, знаєте, чотири літри в одному бутлі, то якось не так виглядало, то тільки важко було. Ну, а тепер все, тепер вже багато. Отак. <laughs> Як ви можете зрозуміти, ситуацію вдалося трошки врятувати, ну, але все-таки десь пів літра того засобу та й розбіглося. Ну, в кожному випадку добре, що взагалі в мене було хоча б в що його зібрати, і на цьому дякую, як це кажеться. Що відносно солі кухонної, то я її викинула, тому що я не хочу таке брати до посуду, це все-таки порошок до прання, який туди потік, і не хочеться, щоб це було контактувало з посудом. Мені здається, що це не потрібно. В кожному разі, як ви бачили, ціна там не така велика. Я, звичайно, ще попробую фото до, докріплю до, замов... до відгуку про своє замовлення і опишу проблему. І не знаю, там, чи може якесь буде повернення коштів або якась компенсація, не знаю. Ну, в кожному разі просто принаймні хоча б повідомлю, що така ситуація мала місце. Знаєте, сиджу така, подивилася на це все і така думаю, засоби я то не замовляла, питання, хто ними буде користуватися? Ні, а загалом думаю, що кожна жінка зрозуміє мене, як це приємно, тому що кожен, кожна любить, коли є дуже багато цього всього, і до кожного виду там на кухні, до, конкретно до кожного все є, там або в ванні так само. І набагато легше, звичайно, прибирання тоді, коли є чим прибирати. Тому це класна штука. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як я і казала попередньо, якими засобами ви користуєтеся, які ваші улюблені, а якими, можливо, з цих якихось користувалися і не рекомендуєте, або навпаки маєте позитивне враження. Пишіть, діліться, будемо ділитися такими корисностями і спілкуватися. Відносно коментарів, я там одним оком глянула, побачила, що там якийсь великий діалог розвернувся відносно того, що там незадоволені моєю вимовою і так далі. Прокоментую це вже в наступному відео, тому що це досить таки, я думаю, довге вийшло, і нам вже пора бігти на закупи. Сказала про закупи і згадала ще один важливий момент. Мені в коментарях писали під попереднім якимось відео про те, що засоби купувати в таких великих мережевих магазинах, яких от Бедрьонка, Lidl, досить дорого, і що це невигідно, що вигідніше купувати десь інше замовляти або в спеціальних магазинах. І знаєте, я маю також підтвердження саме цьому факту, можливо, часами бувають винятки. Але я пам'ятаю, як колись ми були майже купили велику упаковку саме цих таблеток до машини до посуду, тому що там писало, що дуже велика якась там акція і стільки там знижки і так далі.
Це такий акційний супертовар був, там ціна тижня чи щось такого. І ми положили це в кошик, але пізніше просто так майже близько до каси зайшли в інтернет, подивилися, скільки коштує зараз в інтернеті, за скільки можна замовити. Не пам'ятаю, на Allegro чи на якомусь іншому сайті. Просто за скільки можна їх замовити зараз в цей момент. І що ви думаєте? Та акційна ціна була вища на двадцять злотих від цього. І я навіть не знала, що такі, така різниця велика буває. Тобто я, я не пам'ятаю просто, що це за фірма була, тому що сам конкретно цю саму фірму вели. І там була велика різниця. Серйозно, тобто цей товар, він не тільки не був на акції, він був ще навіть дорожчий. І за допомогою, от, власне, цього такого, це було дуже велике упакування. Я не знаю, там чи було, стільки там тих таблеток було, ну велике таке. І от за допомогою таких оцих лозунгів, таких, що там акція і так далі, що купуйте, і от саме так набивається каса, як це кажеться, тому що насправді це зовсім таки не акційний товар. Це все ще треба перевіряти. Вирішила вам сказати, тому що зараз їдемо на закупи. Сподіваюся, що я не, не, не зроблю таку помилку і не куплю чогось на суперакції, не перевіривши, чи це справді так. Маю на увазі з дорогих покупок. Я з вами буду прощатися. Бажаю вам хорошого, приємного вихідного, приємних вихідних. Нехай вони пройдуть так, як ви цього бажаєте. Всього вам найкращого і зустрінемося в наступних наших відео. Па-па-па-па!